Народний депутат України Олександра Кужель відвідала Черкащину. У Каневі вона зустрілась з місцевими підприємцями і провела прес-конференцію для засобів масової інформації. Олександра Кужель тривалий час очолювала Державний комітет України з підприємництва. Певна річ, все, що стосується цієї галузі, вона знає досконало. Тому більшість питань канівчан стосувалися того, як вижити малому і середньому бізнесу в умовах тяжкої економічної кризи.
Для мене це дуже важливо, коли люди просять тебе приїхати поговорити. Бо закріплена я за іншими областями, як депутат «Батьківщини». Але для мене це честь, коли зараз вони підійшли і сказали, що є повага, є довіра, і коли розумієш, що це не політичні зустрічі, і розумієш, що потім підприємці, як одна сказала, да вони тут полринка голосували за партію регіонів, а тепер локті кусають, да за кого б не голосували. Бо для мене все життя політичне я віддала підтримки підприємництва. І я вам скажу чому. Єдиний для мене маркер, чи є демократія в країні, це існує в країні середній клас чи ні. Повірте, в всіх країнах Європи ні по вільній пресі, а по існуванню середнього класу. Тому що в 2008 році Європейський Союз знову підписав новий меморандум, який має назву «Я підтримую малий бізнес». Чому вони один одному нагадують уряди європейських країн, що треба підтримувати малий бізнес? Тому що дуже легко кожному уряду скатитись до того, що легше працювати з великим бізнесом, з олігархами, з ними легше домовитись, і все буде нормально, але не буде демократії. І тому вони, розуміючи, що створюючи самозайняте населення, створюючи робочі місця, маючи велику кількість проблем з ним, бо це ж є саме таке прогресивне, вони ж можуть відстояти. Два Майдана в Україні зробили середній клас, давайте відверто казати. Тому вони розуміють, що якщо їм не дати працювати, вони вийдуть за страйками. І вони, Європейський Союз, написали: ми думаємо про маленьких, ми зобов'язуємо виділяти їм приміщення, ми думаємо про їх гарантування, ми думаємо, і це є той меморандум, з яким ми з Юлією Тимошенко в 2009 році проголосували. На жаль, я повинна зараз сказати, про маленьких дуже часто говорять, про самозайнятих, але дуже мало хто зараз веде їх політику. Я думаю, що до того повернеться, що Остання революція гідності, яку теж робив малий і середній бізнес, вони, ну, не будуть чекати третьої революції, вони будуть з владою говорити по-іншому. Це є не загроза, а це є вимога. Вони не просять льгот, вони просять дати можливості вижити.
Олександра Кужель вельми занепокоєна тим, що відбувається зараз з економікою. Різке коливання валютного курсу фактично ставить під загрозу існування кількох десятків тисяч підприємств і підприємців.
Ну, вважається, ну як може бути банкротство, коли у вас реалізація зростає, ви на піки своєї реалізації. А це точка, коли отримані кошти від цієї реалізації є недостатніми, щоб купити товар спочатку. І я приводила приклад. Я завжди, якщо мені хочеться побачити, як живе місто, або що трапляється з підприємцями, я йду на ринок. От зараз я зайшла на вашу виставку. Я зразу відчула вартість, продається на виставці товар вашої швейної фабрики. І також я зайшла на ринок в Києві. Кажу, хлопці, рисуйте. А потім вже показала їм цю таблицю. $10 коштує товар. Каже, пані Кужель, ну максимально, я його можу продати за 150 гривень. Просто люди більше не будуть навіть підходити. А якщо взяти по сьогодні, його треба продавати 340. А якщо додати ще 10% на імпорт, ви розумієте, продавши товар, він не може купити за $10 новий товар. Чому і говорять малий бізнес сьогодні, і хто не займається їм не вірить, вони кажуть, ми банкрутуємо. Якщо у нього навіть працює 2-4 особи, це є люди, які завтра будуть вимагати субсидії і підтримки. Тому, коли будь-яке рішення приймається, обов'язково треба розуміти оце все взаємопов'язані питання в економіці.
Нині Олександра Кужель у парламенті працює у фракції партії «Батьківщина». Пояснює, що намагається займати конструктивну позицію, зважаючи на те, що в країні війна. Інколи доводиться йти на певні поступки, адже головне зараз – втримати ситуацію в державі під контролем.
Тепер тільки, знаєте, згадують, у нас почались веєрні відключення. Я кажу на телебачення, ви запросіть Юлю. Вона зразу тоді зупинила веєрне відключення, і не буде у вас корупції. Через 3 дня більше не було веєрних відключень. Зараз, коли чорнобильцям говориш, вам Юля сплачувала? А да, сплачувала. А діти війни вам сплачувала? Да, сплачувала. А скільки раз в рік була індексація пенсії і зарплат? 2 рази в год. А це з 13-го року жодного разу ніхто не робив.
Але люди йдуть, голосують. І їй треба було час зрозуміти. Країна змінюється, і іноді треба писати свою історію заново. Їй треба просто, щоб всі згадали, що Тимошенко – це не та, які казали, що вона за газ і все інше. Да, що тільки не писали. Я ж про це говорю. І тому, але сказати, що вона паше, це не сказати нічого. У нас невелика ж зараз фракція, ви знаєте, Надія Савченка, яку нас просто вбивають зараз. І так у нас 16 чоловік. Але у нас голова фракції, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Вона ж не змінюється, вона не може думати тоді як прем'єр-міністр, як державна людина, а тут во фракції, як лідер фракції на 19 чоловік. Вона все рівно будь-яке питання розглядає як прем'єр-міністр. Питання недофінансування місцевих бюджетів, вона проводить нараду, 19 законів. Ми розглядаємо, які ще можна додаткові питання, щоб їм додатково йшли гроші в бюджет. Це при тому, що фракція має 16 голосів. Якщо податковий, пані Олександра збирає людей, переписуємо податковий кодекс. Я говорю: Юлія Володимирівна, ви прем'єр-міністр, але я не Кабмін. Там по 3 тисячі в кожному міністерстві сидить, да? І просто вона зараз кожен день, от сьогодні 5 нарад я пропустила. 5 нарад, у мене запрошення на 5 нарад. І це не просто про засідання, це питання місцевих бюджетів, 12 законів, це питання, готуємося до того, що нас будуть через коліна по бюджету, і ми одні підготовили пропозиції інші. Це питання соціальне, що ми вимагаємо все ж таки індексації. Ну, сьогодні ніхто не може дати відповідь, як прожити на 1200 гривень. Просто її не існує. І тому у нас є у кожного фракції закріплені області. І якнайменше 2 поїздки за місяць ми їздимо. У мене 4 області, але не Черкаська. Але я отримала запрошення від підприємців, від партійців і поїхала сюди додатково. Тобто багато ще областей, які є, звернулися з проханням, хто зустрітись таким чином. Тому у нас відпочинку з Юлією Володимирівною вона сама не відпочиває, нам не дає. Але зараз не той час, не публічний. Вона Розуміє, наскільки дуже тонка зараз ситуація, як необхідно підтримати президента в частині створення цього миру, да, сліпіть, розуміючи, що ми не витягнемо жодну війну, а вся Європа не дуже хоче в це втручатись. При тому всьому, що вони хоч санкції ввели, а ми своєю страною ні одної санкції до сих пор не ввели. З 12 вересня працює закон. Да, то питання до нашого уряду і президента. І оце ж питання, знаєш, вона би, якщо б зараз не війна, то мало б не показалась нікому. Вона б їх розклала по кожній статті. Але розуміючи, наскільки це зараз вигідно було би тільки Путіну, ми дуже, дуже стримано себе тут ведемо. Чому ми його підтримали і по прокурору? Це його право призначати. Ти так вирішив? Не кажи, що тобі не дають можливості, да? На. Я б з Гонтарєвою принципово не голосувала, хоча там більшості голосували. А я не могла за неї голосувати, і тому я сьогодні можу її мочити по повній програмі, тому що я відчувала, що це буде. Вот. І я перша підписала від фракції проти Яреми. Представ, я стояла з ним на Майдані. Я з ним була всі місяці на Майдані. І я підписала проти нього на відставку. Тому що я до ворога не відношусь з такою вимогливістю, як до кожного, з ким я стояла на Майдані. Бо ми стояли там. Не ми робили цю революцію, нам дозволили бути рядом. Люди, які проводили революцію, дозволили політикам бути рядом. І ми не маємо права, ні, це не наш результат. Ми мали право просто службою доказати, що прийшли інші люди. Ну, то, що я побачила це. Я йому подала 37 справ щодо рейдерства. По жодній нема жодного типу. Жодній справи нема. А я ему приводила Макіавеллі, сказал, що я могу простить смерть отца, но никогда не прощу отобранной собственности. Що це є принципове питання, якщо ми не показуємо інвестору, що право власності є непозиблімим в Україні, ніхто до нас не прийде. У мене є випадок, коли німецький бізнесмен 100% інвестицій, суд прийняв рішення, що вона йому не належить. Скажіть, коли в грудні йшов Майдан, і я була на підтримці наших депутатів Булатецького і Доценка. А в цей час по всьому Черкасах Майдан іде, стоять столи Поплавського, який так під відомость роздає по 300 гривень. Знаєте, скільки людей отримало? 60 тисяч. 60 тисяч черкащан взяли 300 гривень, ну, проголосувало 34. Але він переміг.
Тоді скажіть мені, будь ласка, як в один той же час за один день у всі київські лікарні привезли ліки на рік? Той же народ. А в цей час беруть по 300 гривень. І останні вибори нічим не були різницю. Голосували за гроші. Скажіть, будь ласка, якщо ми проголосували за депутата за гроші, потім цей депутат обрав уряд, ми можемо чекати зміни? То що та людина, яка вклала гроші, вона обов'язково знає точно, що йому треба їх повернути. Це перше питання. Якщо ми це не змінюємо, я сьогодні запитувала чорнобильців, які задали питання, чому їх лишили всіх пільг. Я їм запитала, в 2010-му Тимошенко вам все сплачувала? Так, каже, все. Жодного разу затримки пенсії не було? Всім, не тільки чорнобильцям, не було. Знаєте, скільки у нас чорнобильців в Україні? Більше 2 мільйонів чоловік. Якщо б вони всі за неї проголосували, Янукович ніколи б не був президентом. Тоді питання. До кого зараз звертаються чорнобильці, що з приходом Януковича з 2010-го їм ніхто не сплачує ні пенсію, ні виплати. Тобто є розуміння власної відповідальності. Це вибори. Друге, щодо того, що ми вже маємо. Обраного президента, Верховну Раду і уряд. Знову, да, є люди, які обрали президента. Це не я. Але я поважаю вибір народу, і як депутат зараз в коаліції стараюся допомогти президенту, хоча б не заважати, зробити мир. Бо розумію, що зовсім іншим у мене готова драти з ним зранку до ночі. По його призначенням, по його деяким речам. Але розуміючи, що зараз дуже важлива йому підтримка в частині можливого миру, я готова навіть рот собі заклеїти. Якщо це дасть якийсь результат. Але якщо б хотілося результата, то треба призначати фахових людей. Він призначає пані Гонтарєву. Гонтарєву. Я за неї не голосувала особисто, тому що вона прийшла, ладно, без коментарів. Сьогодні це злочин, за який її треба судити. Вона зруйнувала фінансову систему України. Це не один банк у нас зник. За той рік з її приходом зникло 36 банків. І вже в цьому році це сьомий банк зараз пішов. Скажіть мені, будь ласка, коли в країні зникає один банк, це ЧП, бо всі депозити перекладаються на що? На Державний фонд гарантування.
Бо ніхто не контролює, як вивели всі активи, а потім, коли в активів нема власників, власники ні за що відповідають, і відповідальність переклали на державу. І так в кожному банку. Надрабанк коли вели управління? Місяць тому. А коли Фірташ все вивів з Фурсіним? Півроку гуляли, виводили активи. Крім того, вона зробила емісії більше 300 мільярдів. Це не друковане, кое-що є і друковане. Це електронні кошти, які вибрасувались на рефінансування банків. Банки виходили з ними на валютну біржу. І ця ігра з валютою, ні на власні гроші, свої в цей час активи виводили. Ми маємо сьогодні 34. Скажіть, будь ласка, за всю незалежність України був долар 3 гривні, потім 5 ЧП, потім 8 ЧП, а тепер 34. І жодної відповідальності, крім того, що ми звертаємося, що бути з валютними кредитчиками, да, хто взяв. Вона каже, мені це не цікаво. Тому я вважаю, що вона повинна відповідати за це. <clears throat> Щодо економічного блоку, ну, дійсно, у нас в уряді, мабуть, одна людина не знає англійської мови. Але я дуже сумніваюся, що вони багато хто розуміє українською. І, наприклад, міністр охорони здоров'я Грузін за 3 місяці, не то, що я не побачила, що він розуміє, які реформи треба проводити в Україні. Він їздить тільки по конференціях, його ніхто не бачить, з ним ніхто не може зустрітись, нема жодної реформи. Даже не то, що не провели, нема ідеології реформи. Зараз всі реформи, які йдуть, більше пропонує президент. Це в частині судова реформа, це адміністративно-територіальна реформа, яку зараз гаряче обговорюємо у пана Гройсмана, бо там теж є багато питань. Там з 11 тисяч сіл хочуть залишити тільки 400. А це села, які нас з вами годують, щоб ви знали. Бо овочі і фрукти – це 80% людей, які нас годують. Бо ми вже молоко возимо з Білорусі, да? Скоро будемо вже їх картошку возити, тому що свою вже не будуть чума вирішити, всі ж бросять, поїдуть до міста. Ну хто буде, якщо дороги нема, лікарні нема, школи нема, зв'язку нема, хто там буде жити? Навпаки робиться в всіх країнах Європи. Роблять інфраструктуру, роблять дорогу, а потім туди їде молодь, будує там будинки, створює робочі місця, да, бізнес відкриває.
І тому, що найнеприємніше, ті зміни, які подає зараз Кабінет міністрів, ну ми, як «Батьківщина», можу вам сказати, просто це ужас. Вони урізають все за рахунок найбідніших – вчителів, лікарів і пенсіонерів. Можу привести приклад вам для журналістів, це треба знати. В Америці 1% багатих людей наповнює 34% бюджету. В Україні 4% бюджету. Це наші найбагатші люди. Щодо пільг, 10% найбідніших має 3% пільг, а найбагатші мають 23% пільг. Це то, про що я говорю Яценюку і його уряду. Якщо ви говорите, що зараз тяжко, то зробіть, як зробили німці після Другої світової. Коли їх запитали, що стало чинником, що ви так швидко підняли економіку? А він сказав, ми починали всі дуже тяжко, і кожен отримував по 4 марки. Але кожен по 4. А якщо сьогодні ставлять звинувачення мені і Тимошенко за те, що ми провели в бюджеті норму, що державному службовцю або нанятій особі на державне підприємство не може отримувати зарплату більше 10 мінімальних зарплат, і це є зараз вимога Гонтарєвої і міністра економіки зняти це обмеження, то скажіть мені, будь ласка, це нормально? Пенсіонеру, який отримує 1200 гривень і ще на 1000 працює, з тої тисячі 15% забрати, а Нацбанку зарплата повинна бути 130 тисяч. Чуєте різницю? 1300 і 130 тисяч. Якщо погано, то повинно бути так. Достатньо 10 тисяч в зрівнянні з 1300, це все рівно людина вже не голодає. І потім сказали, якщо це державні підприємства, то давайте прив'яжемо їх до кінцевого річного прибутку. Якщо ти приніс прибуток державі своєю роботою, держава має право його дати призовий фонд, да, щоб стимулювати. І тому, на мій погляд, сьогодні нема найголовнішого в політиці діючого уряду, при тому, що це наша коаліція і наш коаліційний уряд.
Вони не знають, що робити. Це моє 100% відчуття. Бо коли ти дивишся ці зміни до бюджету, то що урізають, зрозуміло. А що буде через півроку, через рік? Тобто немає сигнал. Не то, що підприємець, немає сигнал, просто середній, самий-самий, а я не кажу вже про пенсіонера там, або держслужбовця. Держслужбовець має такий сигнал. Буде скорочення всіх держслужбовців на 20%. Но в той же час піднімається до 35 років стаж і рік на пенсію. Тоді питання. Жінку, яку звільнять з держслужби в 40 років, хто візьме на роботу? І що вона з 40 до 60 повинна робити? Можна сказати, хай відкриває власний бізнес, займається підприємництвом. Це моє питання. Але тоді звільніть їх зараз від податків. Якби вони самі собі прокормили, на моєму єдиному податку вони хай працюють, якщо хоче. А якщо ні, дайте можливість 3 роки попрацювати без нічого, щоб прокормила себе. Хочу, сплачу пенсійну внесок, хочу, не сплачу. Але я тоді і не отримую, якщо не сплачу. Зараз для зрівняння в Білорусі на одного працюючого, на одного пенсіонера 4 працюючих. Знаєте? Стало полтора.
Да, меньше.
Ровно 2 роки назад було 4 на одного працюючого.
1,4, да, Володя?
Ні, 4 було. В Європі, ми мали статистику, Європа 8 на одного пенсіонера, Білорусія 4, і у нас було 1,7 на одного.
Олександра Кужель порадила підприємцям активно обстоювати свої права. У разі необхідності вона пообіцяла всіляку підтримку і консультативну допомогу.
Сьогодні був критичний виступ чорнобильців, але він був відверто 100% несправедливий, тому що якраз до батьківщини тут з цього плану не може бути питань. Дійсно, 23-го вони виходили, а 26-го було голосування. Я їм сказала, що ми до останнього будемо їх відстоювати, що ми і робили з Юлією Тимошенко. Бо я єдина з ними з 2010 року виходила на всі страйки. І уряд вийшов з законом, в яким передбачав скасування всіх пільг чорнобильців, всіх до єдиного. Ми відстояли їм перший група повністю, всі пільги залишились, і проїзд, і путівки всі. Друга, тільки убрали безкоштовні путівки, бо їх уже 3 роки ніхто не сплачує. Вони існує як законодавчо, але в бюджеті не передбачається на ці кошти. Ми перевірили.
І по транспорту ми залишили, але прем'єр поставив умову тільки до, вони подивляться по результатам півроку. І, на жаль, по пенсіям він знає, що це не є зміна до закону, це є проголосована зміна до бюджету, що в даному випадку ветеранам війни і чорнобильцям і афганцям не сплачуються підвищені згідно закону пенсії. На мій погляд, це є порушення 100%. Сказати, що просто це не сплачується, тому що нема грошей в бюджеті, я не згідна. Ще раз, а ви журналісти всі?
Так, Олександра Володимирівна. Це наші колеги з Білорусі.
Дуже приємно.
І так, з провідних білоруських видань, інтернет-видань, з радіо, з газет.
Можете сразу записать, я в группе парламентской, какой-то группе между Украиной и Белоруссией. Одна из фракций «Батькивщина». Мне все смеялись, почему ты записываешься в Белоруссию. Я отказалась, уступила нашим молодым депутатам по ЧЕС, по РЭ, потому что хочу, чтобы они учились. Я была в этих организациях, я говорю, поеду к батьке. Он говорит, почему? Я говорю, последний раз уходил, за руку меня подержал. Ну, посмеялись. Для того, чтобы я не была с момента, как у вас вот новые изменения произошли, мне интересно посмотреть не диктаторские вещи, а предпринимательские.